Сьогодні русня продовжує обстрілювати Харків кабами. Черговий каб прилетів на улюблене місце прогулянки біля дитячого майданчику. Русня в своєму амплуа намагається залякати харків'ян, але не дочекаєтесь. Гніди. За неперевіреними даними на зараз четверо постраждалих, мінімум одна людина загинула. Місцеві казали, що є загибла дитина. Майданчик дитячий зовсім поруч з місцем вибуху. Харків'яни неймовірні, вже там біля магазинів, біля будинків йде прибирання. Життя продовжується. І ще раз наголошую, цілком цивільний район. Жодного об'єкту, окрім цивільних. Тільки лють.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.